Настав новий 2024 рік, і мені, як документалісту, стало цікаво зробити певний аналіз між новорічними привітаннями Путіна. Чи змінилось щось у риториці диктатора, порівнюючи з минулим роком? Взагалі привітання Путіна доволі абстрактні, і ви в них не знайдете жодної конкретики. Але якщо порівняти з минулорічним, то воно стало рекордно коротким, із 9 хвилин скоротилось до 3 хвилин 45 секунд. Тому тут або можна будувати конспірологічні теорії, що у диктатора проблеми зі здоров'ям і досить тривалі зйомки йому даються важко, або ж все ж таки кремлівські спічрайтери полінувались писати довгий текст. Минулорічне привітання Путін записував на фоні військовослужбовців, частина яких, як потім виявилось, були лише традиційною масовкою, яку диктатор бере з собою на всі публічні заходи. А хтось навіть в тому ж році був ліквідований в Україні та відправився до Росії в чорному пакеті. Привітання з 2024 роком Путін традиційно записав на фоні Кремля. Загалом кожного року, за версією Путіна, Росія проходить через історичні етапи і формування.
Это был год поистине поворотных, судьбоносных событий. И главное, что нас объединяло и объединяет, это судьба Отечества. Глубокое понимание высочайшей значимости того исторического этапа, через который проходит Россия.
Якщо привітання 23-го року Путін приурочив війні в Україні і тому, що весь західний світ налаштований проти Росії, то в привітанні 24-го року навіть не було згадано словосполучення СВО. А військовим він відвів всього декілька сухих речень.
Хочу сегодня обратиться к нашим военнослужащим, ко всем, кто находится на боевом посту, на переднем крае борьбы за правду и справедливость. Вы наши герои. Вместе с вами наши сердца. Мы гордимся вами, восхищаемся вашим мужеством. Зная, что сейчас вы чувствуете любовь самых близких, самых дорогих, родных людей, мощную, искреннюю поддержку миллионов граждан России, поддержку всего народа.
Це може свідчити про те, що наразі війна в Україні не є популярною в Росії, а сам російський президент намагається себе відокремити від військових для того, щоб невдачі на фронті не асоціювались з ним. Звичайно, Путін не розповів про ті виклики, з якими Росія дійсно зіштовхнулась у 2023 році. Наприклад, марш справедливості Пригожина в червні та захоплення ПВК «Вагнер» штабу Південного військового округу в Ростові. Адже тоді за 2 дні вагнерівці збили 6 гелікоптерів та один літак Збройних сил Російської Федерації. Загинуло щонайменше 13 російських льотчиків. Також Путін не розповів, що війна в Україні поступово переміщується на територію Росії. Українські безпілотники регулярно наносять удари не тільки по окупованій Росією території, але й по об'єктам військової інфраструктури на території самої Росії. Не згадав Путін і про те, що за останні 4 місяці 2023 року Російська Федерація втратила 20% Чорноморського флоту за рахунок постійних ударів Збройних сил України по окупованому Криму. Знищені великі десантні кораблі «Мінськ» та «Новочеркаськ», підводний човен «Ростов-на-Дону», абсолютно новий ракетний катер «Аскольд», який навіть не пройшов випробування. Звичайно, Путін і не розповів про те, що блок НАТО, який нібито загрожує територіальній цілісності Росії, завдяки військовій агресії проти України, став ще ближчим до кордонів Російської Федерації. Адже, спостерігаючи за божевіллям, яке творить Путін, Фінляндія пришвидшила вступ до Північно-Атлантичного Союзу і 4 квітня 2023 року приєдналась до блоку. Всі ці маленькі нюанси Путін вирішив обійти і розповісти, що треба гуртуватись і об'єднуватись для того, щоб відповісти західному світу. Сам Путін вже думає про вибори 24-го року, після перемоги на яких він знову займеться мілітаризацією російського суспільства і посилить мобілізацію. Російський диктатор вже є тривалий час загрозою безпеки на європейському континенті. І тому в цьому році консолідація європейських країн повинна бути максимальною для того, щоб запобігти повномасштабній війні в Європі.